Картопля, нічого себе картопля. А на що? Позолочена двісті гривень. Гречка сорок. В лучші времена гречка у нас коштувала під сотку. О, ви персональну сардельку йому принесли? Нічого собі, повезло. Так, горіхова. Ось сюди, де колись купував, куштував. Мені сподобалася ця горіхова ковбаска. Ось, до речі, коли отак от ваги стоять, я не знаю, мені, наприклад, не подобається. Я вам дам двісті, візьму яйця.
Так. Так.
А якщо у вас хтось підійде з хлопчиком маленьким, з дитинкою, ви їм насипте на сто гривень що-небудь. Друзі, всім привіт, Паша на связі, Київ, Україна. Всіх і кожного, друзі, я вітаю з завершенням трудового тижня. Сьогодні у нас відео, сьогодні у нас включення з цього, з того місця, де ми з вами вже не були десь півроку. Я подивився так, минулий, минулий наш візит сюди був десь у грудні місяці. Це ринок не комунальний, не міський, і він знаходиться на Райдужному масиві приблизно ось тут. Коли минулого разу я тут був, то самі продавці мені казали, що їм подобається цей ринок в плані організаційних моментів більше, ніж оці продуктові ярмарки, котрі відбуваються в кожному районі міста. Коротше, друзі, давайте без балаканини зразу вриваємося, дивимося, чим він відрізняється, які ціни на сьогоднішній день актуальні в Києві. Пристегнули ремни, вподобайку прожали, подписочку проверили и комментарии приветствуются. Погнали! Друзі, і розпочати я хочу з того, що у нас з вами є телеграм-канал. Там я викладаю багато того, що не пропускає Фейсбук, всякі коров'ячі голови, там кролі в клітках, там і так далі і тому подібне. Також у нас, друзі, є тікток. Невеличкий, але дуже потужний. Чому? Тому що останнє відео про огірки з Троєщинського ринку подивилося приблизно, приблизно півтора мільйони людей. Якщо ви ще не серед них, це дуже дивно. Посилання також під відео. Так, а розкажіть, що у нас тут по чому?
А що ви хочете?
А ви все розкажіть, а там ми вирішимо, що то. Рукола, да?
Рукола двадцять гривень, рукола.
Ага. двадцять, так.
Укропчик двадцять п'ять, петрушка тридцять, м'ята двадцять.
двадцять п'ять, тридцять. Петрушка дорожче, ніж укроп, да, цінується?
Да, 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 її немає петрушки.
Слухайте, клас. Ага. А цибуля?
Цибуля двадцять п'ять, часник двадцять п'ять.
А це м'ята вже можна до лимонаду її, да, так?
Да, да, да.
Мовити. Підходять, питають, сьогодні ж там ринок, наче люди повинні мимо вас курсувати, да?
Не дуже щось курсують, усі туди.
Не дуже. М'яту, мабуть, у вас візьму. Просто, бачите, ну в карман же я не покладу її. Я через десять хвилин вже біля вас буду.
Зараз.
<laughs> Обіцяю. Цей ринок ви не знайдете, цю ярмарку ви не знайдете е, в інтернетах. Я сам, знаєте, поки не знайшов у себе ж е, відео, я не міг ніяк згадати, е, по яких днях вона проходить. Вона проходить, друзі, тільки один день на тиждень, це четвер. В чому Прелість. От дивіться, тут у нас є фора, да? Ну, такий міні-типу торгівельний центр маленький. І у цього торгівельного центру є парковочка. Ось така от міська парковочка, зараз машинка тут вийде. Організаційно робиться тими людьми, хто, ну, хто управляє, хто володіє ось саме цією парковкою і саме ось цим торгівельним центром. Минулого разу, коли я був, продавці мені сказали, що саме цей ринок їм більш до вподоби в плані органі... Я не знаю, як, чого, але в плані організаційних якихось моментів їм він подобається більше. В грудні місяці я не пам'ятаю, наскільки тут було багато людей, але і минулого, і позаминулого разу їх було, так би мовити, немало. Якщо казати про його розмір, він дуже, мені здається, він дуже зручно розташований, тому що тут всі, хто їде на Троєщину, всі, хто їде на Перова, всі, хто проживає в цьому масиві, да, райдужному. Я навіть не знаю, скажіть, хто проживає тут на Райдужному, чи є тут звичайні ринки якісь. Новус не беремо за увагу. Ось, якщо ти проживаєш, наприклад, десь в цьому будинку, то де? Де купити найближче якусь локацію, якісь овочі чи фрукти? Редиска сорок дев'ять вісімдесят, кабачки. А ви що шукаєте? Давайте я вам допоможу.
Дякую, я хочу щось дешевше, а тут дорого.
Дешевше? сімдесят чотири. А скільки дешевше повинно коштувати огірки? п'ятдесят. Так, будемо шукати за п'ятдесят огірки. Цвітна вісімдесят дев'ять, перець сто дев'ять, капуста молода, бачите, вже шістдесят. Яблучка шістдесят чотири, салат. А що це за салат такий? вісімнадцять за сто грам або сто вісімдесят за кілограм. Чері сто двадцять. До речі, минулого разу я чері купував теж, ну, приблизно сто двадцять - сто десять гривень. Полуниця двісті вісімдесят, огірки сімдесят п'ять. сімдесят п'ять. Картопля. Нічого собі картопля. А на що? Позолочена двісті гривень. Нічого собі. двісті гривень. Цвітна вісімдесят дев'ять. Слухайте, картопля прям это. Да, не говорите. Капуста п'ятдесят дев'ять, перець сто дев'ять, чесник вісімдесят дев'ять. Так, собачки у нас віддихають, як і минулого разу. Закарпаття, закарпатська полуниця вже є двісті шістдесят гривень. Картопля тридцять п'ять, паутинки п'ятнадцять і редиска тридцять. До речі, хто ще не бачив, минулого разу ми в минулому відео ми були на Дарницькому, кажу, ринку, на Дарницькому ярмарку після його закриття, і там ці редиски, там кілограм тридцять, бери не хочу. Цибуля тридцять, огірки п'ятдесят. Ось пані, котра тільки що ходила, Шукала огірки Закарпаття двісті шістдесят. Чомусь, не знаю, людям більше подобається, коли я питав, яку вони хочуть, да, чи одеську, чи закарпатську. Чомусь їм більше подобається більше закарпатська. Не знаю чому. А буряк в яку ціну тут у вас? Це старий же, да? Старий п'ятдесят. А молодого нема у вас? Ще нема. Поняв. Груша сто п'ятдесят п'ять, чесник сто сорок. Так, кудись я зайшов, тут не вилізеш. Так, м'ясо. Ось, ось цього прилавочку, до речі, минулого разу не було. Ось з конфетами, з печеньками. І дуже зручно. Бачите, можна так обійти, подойти, подивитися і прицінитися. Сметанник сто тридцять вісім. О, ви персональну сардельку йому принесли? Нічого собі, повезло.
Не заслужил.
Заслужил, конечно. На вовка схож. Вот видите, и собачка. Перепала сарделька. Так. Отакі, до речі, мені трубочки подобаються. сто шістдесят чотири за кілограм. А це що у вас за кіло, да? Так, за кілограм, да. То думав, може, коробка. Крагалики всякі. Ну, ціни ви бачите. А цікаво, знаєте що? Я не бачу этих тернопільських сушок. Тернопільські сушки, сушки зазвичай вони на кожному ярмарку, на кожній ринку, на кожному ринку вони є у великій кількості. Ну, зазвичай вони десь двісті, двісті двадцять, двісті тридцять гривень коштують за кілограм. Найдешевші, котрі я бачив, ну, гривень, мабуть, сто дев'яносто. Так, варена телятина. Що, посмотрите, тут рай просто. Мясно-шинковий рай. Шинка двісті десять. Щока копчена сто двадцять, буженіна двісті двадцять, варена телятина двісті двадцять. Свинячий рулет ищут люди. Яловичина сто тридцять, а курка сто і... Фу ти, блін, читаю м'ясо верблюда, а це в-, вербина, це <laughs> бренд, а мені по-, здалося, що ви верблюда. Індика, індик сто десять гривень. Так, горіхова, ось сюди, де колись ку-, купував, куштував. Мені сподобалася ця горіхова ковбаска. Кіло сто дев'яносто п'ять гривень, ну тут буде десь там, не знаю, там грам триста, грам чотириста. Буженіна двісті, буженіна, до речі, взагалі цінник чіткий. Це у нас село Адамівка, Хмельницька область. Буженіна з чесником і перцем. Бачите, все готово. двісті гривень за кілограм коштує. Посольська. Щось в мене букви пливуть перед очима. Читаю польська, а вона посольська. Київська сто сорок п'ять, індича двісті шістдесят, буженіна домашня двісті вісімдесят, моцарелла двісті двадцять, сир сто шістдесят, салтісон сто шістдесят п'ять. Слухайте, салтісон взагалі за кілограм. Салтісон язиковий. Б-, б-, десь, е, в якомусь мобилі чи в Проціві. Там триста гривень, мені здається, в Ламілі за салтісон. З маслом сто дев'яносто п'ять за кілограм, з сиром сто дев'яносто п'ять, елітні двісті і масло п'ятдесят п'ять, а це польське у нас, ми вже не перший раз таке бачимо, польське вісімдесят п'ять гривень. Друзі, хтось куштував польське оце таке масло? вісімдесят два відсотки. Мені здається, нормально буде масліце. А це ваше, да?
Моє.
Що у вас тут є сьогодні?
Це яблучко, білий налив, да, наподобі, і слива, і алича.
Яблука, це варення, да? Ага. Ух ти, ви що? От це сліва ілліча.
Слива, да, дві, слива сто гривень.
А сліва скільки? сто гривень.
Вона така вкусняча, отакі крупні сливи.
А це у вас розростається вдома, то ви любителям воздуха чистого, да?
Удома, да, да. Сажу, да. А це, а це алича.
Так, а це що за корені?
Це хрін маленький.
А, це для, це для тих, хто полюбляє щось остреньке, да, таке?
То великий, а це маленький.
<laughs>
А хрін треба їсти всім, не тільки на столі завжди должен стояти, кажуть.
Ну, з-, да, згоден. Да, так, узвар дев'яносто гривень, лохина вісімдесят. А звідки це Одеса, да?
От е, Закарпаття клубника зараз іде, да, дуже солодка.
А, Закарпаття вже, да? Полуниця вже Закарпаття, двісті п'ятдесят. Ого, кішміш, слухайте, сто вісімдесят при його ціні, зараз двісті п'ятдесят і навіть не підходи.
У мене все дешевше.
Тут все дешевше, це, це точка дешевше.
Да я ж бачу, бачите, і картопля це молода, да?
Да, молода.
Я не буду казати де, але я бачив двісті п'ятдесят <laughs> молоду. Да, молода сорок гривень взагалі клас. Перчик сорок п'ять, перчик дев'яносто п'ять і капуста молода п'ятдесят вісім. Ну, чи, да, сказала пані, бачите, і печериці сімдесят п'ять, теж гарна, гарний цінник. Ну, кішміш сто вісімдесят, ну так, може, он такий трохи-трохи не зовсім прям ідеальний, але ну, ідеальний він коштує двісті п'ятдесят, триста, там, і може навіть і двісті двадцять гривень, і ще більше. Ось, до речі, капуста шістдесят. Редиска. Знов, я тепер кожен раз, коли буду бачити редиску за сорок п'ять гривень, я буду згадувати е, наш минулий візит на Дарницьку площу, де редиска, ну просто, ну реально, кілограм тридцять було е, навалено, і бери не хочу этой редиски. Черрі. Оце я розумію цінник черрі, дев'яносто чотири гривні. Минулого разу я купував сто десять чи сто двадцять гривень черрі. Ось, огірки сімдесят чотири. Огірки це рівне, да, у вас? Помідорка сімдесят дев'ять, спаржа це за, ага, за сто грам. триста вісімдесят за кілограм. Редис сорок чотири вісімдесят. сорок чотири вісімдесят. Кабачок. Кабачок уже, бачите, поотрізали, але він чотенький.
А, а що його весь покромсали, интересно, тридцять дев'ять гривень. А тут цілий кабачок, майже в два рази дорожче, бачите? Тут сімдесят дев'ять, там тридцять дев'ять. І капуста шістдесят. Капуста, до речі, дешевше. Вона була вісімдесят, була сто, зараз, бачите, шістдесят гривень капуста. А звичайна, скільки вона? Ну, гривень тридцять шість, може гривень сорок коштує звичайна капуста. <laughs> Дивіться, як цікаво. Там капуста п'ятдесят дев'ять вісімдесят, молода. Ось буквально метр проходить, про-, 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 пройде, то шістдесят п'ять гривень капуста вже. Помідорки дешевшають, якщо раніше помідорка, е, по сто, сто двадцять, вісімдесят і навіть не підходь, то зараз, бачите, помідорку за вісімдесят п'ять легко можна знайти, і, а якщо покопатися, якщо пошукати, то можна і за шістдесят п'ять, і за п'ятдесят п'ять навіть знайти. І ось, до речі, дуже зручно, якщо, м, е, нема готівки, то МОНО, Приват Банк, будь-які, будь-які речі. Перець п'ятдесят гривень, дивіться. Ну, перець, зрозуміло, що він трохи дешевше, але слухайте, ну ось це, наприклад, це чотенький за п'ятдесят гривень, ну ось якась цяточка і все. п'ятдесят гривень перець. В магазинах перець, я не знаю скільки зараз, але тиждень тому він ще коштував сто вісімдесят, там сто, сто сімдесят, сто шістдесят, зараз, бачите, трохи дешевше і перець. Картопля двадцять п'ять, а двадцять п'ять, да, чи тридцять п'ять картопля? двадцять п'ять картопля. Так, з цього боку моркву запитаємо, по чому морква. Добрий день, а морква в яку ціну у вас?
п'ятдесят.
Морква п'ятдесят гривень, редиска сорок чотири. Ну, плюс-мінус, я так дивлюсь, що лотки на лотках плюс-мінус цінники однакові. Чері, ось мене що-що, чері, бачите, дивує, менше сотки вже чері можна знайти. Помідор сімдесят дев'ять. Так, запитаємо козі сир. Добрий день, а козі є у вас сир?
Козиний сир.
Скільки коштує? Молодий, молодий, не шістсот дев'яносто.
Молодий, молодий, ще якраз
Це який місцевий чи Голландія там? Як? Голландія, так. А, а, а сиркова маса скільки? А це ви вже збираєтесь, да?
А що ви думали? Ми виставляємося тільки.
<laughs> Ні, ну, думав, що може години до четвертої. Добре, дякую. Добрий день. А зорієнтуйте по цінам кров'янка, в яку ціну?
сто вісімдесят.
Так, сто вісімдесят. А це що, що там внутрі? Що це за ковбаска?
Мелена колбаса сальна сто вісімдесят.
Е, що, що ще раз? Сальна?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. А з чого вона там? Свинина? Що там?
Там свинина.
Свинина. Так, а це що?
А це просто по тридцять гривень на суп гороховий.
А, типу, такі копченості.
Ну вже нема, вже все розібрали. Балики, м'ясну рублену ковбасу.
Ну, я розумію, два, дві години, да, треба <laughs> раніше.
Тому вибачайте.
Добре, дякую. Так, картопля.
тридцять п'ять, навіть дивіться, фіолетова є картопля. А це теж тридцять п'ять, да? тридцять п'ять фіолетова, будь-яка тридцять п'ять гривень. До речі, оця от фіолетова, вона дуже корисна, наскільки я пам'ятаю. сорок гривень цибуля, сорок п'ять буряк, морква, залишки вісім навіть можна, бачите, по вісім гривень знайти. Так, кабачок вісімдесят дев'ять, а огірки скільки? п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят п'ять отакі і сімдесят чотири, вісімдесят, ну сімдесят п'ять отакі. Спаржа з'явилася. Раніше спаржі взагалі не бачив і не знаю, як її готують. Треба почитати, як готують цю спаржу. Молода сто шістдесят дев'ять. Кінза. Вчора кінзу знайшов. Тут, бачите, кінза за п'ятнадцять гривень за пучок. Полуниця двісті вісімдесят, банан дев'яносто, апельсин шістдесят. Банан, можу сказати, що, ну, мені здається, що трохи дорогенький. Полуницю, до речі, друзі, полуницю в одному з наступних відео я купував полуницю е, закарпатську і перевіряв її на нітрати. Коштувала вона мені двісті п'ятдесят гривень за кілограм, чи двісті шістдесят. Полуниця, ну, в принципі, зараз вона вся у гарному стані, вже можна брати полуницю, що, що хочете. А ребра в яку ціну у вас?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят ребра.
А яйця почем?
вісімдесят.
Яйця вісімдесят. А качка?
сто дев'яносто.
Качка сто дев'яносто. Качка добра ціна, бо минулого разу я купував за двісті два, за двісті, здається, двісті і була ще двісті двадцять, ця качка. А тернопільські є у вас сушки? Нема? Розкупили чи не було? Не було. Так, звичайна сушка кілограм дев'яносто дев'ять. Ось просто щоб порівняти, бачите, звичайна сушка дев'яносто дев'ять, тернопільська, ну вона та, така тоненька, вона коштує десь під двісті, двісті за кілограм. Цукерки двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, сто дев'яносто вісім. Друзі, а ну напишіть, на вас працює психологія, коли, наприклад, написано сто дев'яносто вісім, чи буде написано, наприклад, двісті одна гривня? З якою вірогідністю, якщо поряд буде, наприклад, сто дев'яносто вісім і двісті одна, ви візьмете саме сто дев'яносто вісім. О, тут багато ряд, дивіться, яка краса, так все розкладено, все чудово. шістдесят гривень огірки. Печериці, гриби. Гриби один кіло, хоча то ж помідори вроді. сімдесят п'ять гривень, це, мабуть, звідси воно здуло. Е, капусточка п'ятдесят п'ять, помідорка вісімдесят. А це у вас сто тридцять п'ять, це за які? Чорні оці, да?
Рожеві.
Рожеві. Оці великі, да? сто тридцять п'ять, так. сто тридцять п'ять. Огірки в яку ціну у вас? І полуниця?
Полуниця двісті п'ятдесят. Мужчина, я не казала, що я не казала, що мене треба знімати.
Це Закарпаття чи Одеса? Да я ж не вас, я ж полуницю. Нащо воно їй надо? Щоб люди знали. Давайте глянемо: гречка сорок. В лучші времена гречка у нас коштувала під сотку. Зараз, бачите, гречка сто, ось сто, кажу, сорок і все. Присипка від Пасхи лишилася. Хто хоче продовжити собі ще Пасху, можна за двісті гривень урвати на райдужному. Кукурудзяна крупа двадцять п'ять, шипшина сто, нут сімдесят п'ять, булгур п'ятдесят, горох зелений п'ятдесят п'ять, звичайний тридцять п'ять. Цікаво, чи зелений, наскільки він більш корисний? Ви не знаєте, зелений, він більш корисний, що він дорожче? А він вариться так само, да? І суп зелений буде, да? А не жовтий, гороховий.
Буде суп обикновенний.
Звичайно. А, а нут, ви не знаєте, що таке нут? Це теж як крупа якась, чи як горох якийсь?
Ну, це горох, со- горохового виду, такого, як кажуть, разновидність.
Як чечевіця, типу, да, буде?
Да, разновидність просто.
Ага. Бо я не куштував, думаю, чого він такий дорогий? Слухайте, сімдесят п'ять гривень. Добре, пішли далі. Халва сто десять гривень. Халва дешева, сто десять гривень. Чечевіця вісімдесят п'ять. Рис для плова схожий сімдесят, пропарений. Але не написано, чи він пропарений, чи не пропарений. Ядро гарбуза двісті п'ятдесят, узвар дев'яносто. А тут, дивіться, тут узвар багатий. Ось я перший раз бачу такий багатий е, для узвару склад. Тобто, крім, е, крім яблук, груші і чорнослива, я бачу тут якісь оці зліва, дивіться, якісь сімечки. Ось це, я не знаю, що це таке, ось ця величка штучка. І якийсь абрикос чи що це. Ну тут, я не знаю, тут інгредієнтів, мабуть, шість. Зазвичай в узвар йде груша, яблуко, чорнослив, там, ну, може, родзинки іноді, але тут, тут по-багатому, по-багатому. Так, по е, арахісу. Арахіс сирий сто двадцять, смажений сто сорок, кешю п'ятсот, кешю смажений двісті тридцять, миндаль сирий двісті вісімдесят, жарений двісті вісімдесят, фундук сирий п'ятсот, фундук смажений шістсот і фісташка Америка шістсот гривень. На фісташку упадає мой взор. Фісташку люблю, але її багато їсти не можна, бо е, я не знаю чому, але ну, кажуть, що багато фісташку їсти Не можна. Пластівці горохові, це ви мені, до речі, порекомендували, щоб швидко розварювалося, то як альтернатива, наприклад, гороховій, ну, на гороховий суп. Так, коштує вона в порівнянні з гороховою крупою шістдесят п'ять, на відміну від звичайної тридцять п'ять, але, ну, швидко буде розварюватися. І чайок. Чайок, чайок, я не знаю, скільки він тут коштує, бо продавчиня е, трохи збіжа, збігла. А це що це таке? До борщу. Коли, наприклад, буряк до борщу, там картопля, це я розумію. А тут чиста фасоль, перчик червоний, чесничок і трави, да, спеції. Цікаво, скільки коштує. Ну, лоток багатий, смотрите, лоток здоровенний. Ось, до речі, коли отак от ваги стоять, я не знаю, мені, наприклад, не подобається, бо люди отам, от з того боку, наприклад, да, і ти навіть не побачив, не побачиш, ну, скільки там, коли зважують, скільки там. Ну, реально, мені, мені так не подобається. Чому б не ставити перед людьми, не знаю. Друзі, давайте експеримент. От тільки що ми були на ринку, завітаємо у Фору, просто раді експеримента, на буквально хвилинку, і подивимося, скільки тут коштують огірки і скільки тут коштують помідорки. Я бачу огірки, дивимося, скільки коштують огірки. Огірки коштують, дивіться, вісімдесят дев'ять, це вітчизняний, дев'яносто навіть, ну, якщо круглий, да? Ось такий, не написано, що це за огірок, не виключаю, якщо це рівно. Хоча, хоча рівненські вони більшенькі, о, меншенькі, вони маленькі, вісімдесят дев'ять огірки, окей, зафіксували. Огірок гладкий шістдесят чотири дев'яносто. Ви можете порівняти, що огірки, наприклад, у Форі з такою ціною і помідорки. Помідорки, бачите, сто тридцять дев'ять, помідорка українська сто дев'ять. Ну, тобто за сотку, більше ніж за сотку. Капусточка сімдесят вісім дев'яносто коштує. Це рання, рання цибуля, цибуля двадцять шість, тобто там у нас була цибуля, да? Скільки була сорок, тут, бачите, двадцять сім гривень цибуля. А буряк, буряк двадцять, тридцять, да, буде? Буряк тридцять гривень. І картопля двадцять дев'ять гривень. Рожева сорок. Банани. Скільки було на ринку банан? сімдесят дев'ять чи вісімдесят дев'ять? Тут, бачите, сімдесят дві гривні банан. Апельсин п'ятдесят дев'ять, ну приблизно така ж, такий самий цінник. Добрий день! <laughs> Здрасте!
Добрий день, Пашуня.
Що у вас сьогодні? День за два йде, нібито вчора були, а вже чотири місяці пройшло.
Страшне. Немає. Да, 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 да.
Да. Ну розкажіть, що у нас?
Що ти?
Міні-екскурсію. Ну так, зліва направо, що у нас, що, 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 що є, що по чому.
Що ти хочеш?
Ота редиска, скільки? Краса така.
Оця сорок гривень.
сорок, так.
сорок, так.
А тут оце, людей завжди цікавить оці от домашні закрутки.
По вісімдесят гривень.
А що це таке? Це кабачок, да?
А це кабачки по-корейськи, аджика.
Так. І, і все, в принципі, за вісімдесят можна, да?
М. Так, можна, можна.
Якщо всі п'ять візьмуть, то там буде і знижка.
Там, може, знижка по-любому буде, да, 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 ага.
<laughs> Да.
Так, а огірки у вас по чому?
Огірки у нас по тридцять гривень.
Да ладно, таких цін не буває.
Да, ну то в мене буває все на світі.
Люди ж скажуть, під відео це тобі так сказали, а нам скажуть більше.
Тому що... Ні, Паша, діло в тому, що попитаюсь окруж, да, тридцять, помідор
Да, вона ж продає по тридцять.
Ото хай, хто каже, що це, це ціна нереальна, хай прийде сюди на Райдужне біля фори і сам купить, запитає.
тридцять. На райдужний, так, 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 да, да, да. Гарбузчики цей п'ятдесят гривень, помідорки тридцять.
Так, помідорки. Помі... Ну тут асорті, я дивлюсь, да, різні.
Ну там такі, да, як тобі сказати.
Слухайте, і помідорки, хто теж не повірить, хай теж приходять і купують, да.
Хай приходять на райдужний, так, так, ага.
Так, яйця вісімдесят.
Яйця вісімдесят, так, так. Картошечка тридцять, двадцять вісім.
Яйця теж, якщо беремо там три десятки, то...
Все можна договоритися, все. У мене можна все договоритися.
<laughs> Яйця вісімдесят.
Ну, так, Пашечка, нема нічого більше.
Угу. Ну, підходять так, нормально.
Квіточки приходять, спасибо Господу Богу. Да, привіт.
<laughs> Приходять, питають.
Приходять люди і купляють, щоб ти знав, тому що їсти треба щось.
Угу.
Правильно чи ні?
Правильно. Давайте лу, цибулю, то лук, лук скажу, так буде дорожче. <laughs> Треба цибулю казати, да.
Давайте цибулю
Цибулю. І оцю от штуку, да, м'яту.
і м'яту.
Додамо е, лимон, м'яту, потовчимо і буде літній напій отакий.
Походимо.
Да, да.
Все, отут у вас без решти.
Все, мої
Дякуємо вам. Мені. Я ж пообіцяв, що щось купити, то я вернувся, повернувся у вас.
Ну так решту давайте.
Що вам ще?
Давайте, може, я не знаю, щось. Яйць.
Давай я тобі пару гірочків дам.
Ні, огірки в мене куча. Е, да, яйця.
Куча. Яйця, яйця дома. Так, я тобі саме свіже даю.
Це я вам дам двісті, візьму яйця.
Так. Так.
А якщо у вас хтось підійде з е, хлопчиком маленьким з дитинкою і запитає що-небудь, ви їм насипте на сто гривень що-небудь.
Ага. Ондечки, що ти.
Все, буде така у нас акція.
Я буду ждати.
Все, одну мені цей пакаван, а там хтось з дитинкою підійде, а там вирішите, може, може щось їм там подаруєте.
Як ти коп... Ой, подожди, кульочок. Коротше, я всі, дай Бог вам удачі, щасливенько.
Все, дякую, дякую, гарного дня.
Заїжджайте.
Добре, дякую. Так, друзі, пройшлись ми з вами по ринку. Може, хто не зрозумів, що відбувається у пані. Купили ми, значить, яйця. Да? Я сплатив, не пам'ятаю, скільки вони коштували, вісімдесят, здається. Я сплатив, я дав двісті гривень, і мені пані дала е, яйця. А на решту, якщо хтось підійде з дитинкою, е, продавщиця пані насипе їм, ну, щось, да, так би мовити, у подарунок. А також я купив, значить, лучок, да, цибульку, цибульку, бо коли називаєш лук, то може ціна навіть в два рази дорожче збільшитись. Значить, що у нас ще? Цибуля, не пам'ятаю, здається, двадцять чи двадцять п'ять гривень. І м'ята. М'яту в перший раз я в цьому році купую для того, щоб що? Зробити, так би мовити, лимонадик. Берете лимончик, берете апельсинчик, берете м'яту, все це, заливайте все це водичкою і починаєте товтки, тов, товтки, товтки, товти. Ще можна лайм додати, і все, і буде топ у вас лимонад, освіжаючи на На все літо, в принципі. Взагалі, друзі, як вам ця локація, як вам райдужний е, ринок, да, на райдужному, на е, форі? Е, Пишіть ціни, як вам, як вам асортимент, як вам, в принципі, сьогоднішній день і сьогоднішнє відео. Не забувайте вподобайку лупіть, не забувайте палець вверх, комментарий и подписочка. До новых встреч, новых видосов. Всем пока.